Всеукраїнський щорічний конкурс «Майбутні платники податків. Діти» цьогоріч відзначає своє десятиліття з часу заснування. За цей період члени журі розглянули більше двох сотень тисяч творчих доробків дітлахів. Лише у цьому році в конкурсі взяли участь понад тридцять тисяч робіт дітей віком від дев'яти до тринадцяти років. Серед них юна галичанка Ірина Чабанюк.
Майбутні платники податків – діти. Їм треба знати, що і де платити. Так розуміють сплату податків учасники щорічного всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей». З кожним роком до участі у ньому долучаються тисячі школярів. Таке дитяче неординарне бачення сплати податків є яскравим прикладом для дорослих.
Вже десять років поспіль Державна податкова служба України проводить всеукраїнський конкурс дитячої творчості «Податки очима дітей». Цей конкурс проводиться у трьох номінаціях: твори декоративно-прикладного мистецтва, художні твори та літературні твори. Цей конкурс набув широкої популярності серед учнів навчальних закладів Галицького району. У своїх роботах діти мали можливість показати роль, місце та значення податків у житті громадянина, суспільства та держави.
У цьому році переможцем районного етапу конкурсу «Податки очима дітей» у номінації «Твори декоративно-прикладного мистецтва» стала учениця п'ятого класу Галицької гімназії Ірина Чабанюк. Нещодавно вона повернулася з дитячого санаторію оздоровчого центру «Маяк» міста Євпаторія, який протягом декількох років поспіль гостинно приймає переможців та учасників конкурсу «Податки очима дітей». Відпочинок та оздоровлення в санаторії на березі Чорного моря – це приз вихованці гімназії від Державної податкової служби України за глибоке розуміння та майстерне відтворення у художній творчості податкової тематики.
На конкурс «Податки очима дітей» я зробила ляльку-мотанку. Я зробила її з коси, виплетена коса з мішковини, в ній вплетені грошові купюри, а в кінці зроблена лялька-мотанка, і вона приклеєна на косу. Я назвала її берегиня податків, щоб вона оберігала всі податки України і вона допомагала їм збільшувати їхню скарбницю.
Ірина добре відпочила, а також свої творчі плани і задуми мала можливість обговорити з іншими дітьми, які теж стали переможцями та лауреатами всеукраїнського конкурсу «Податки очима дітей».
Я була в Криму, де ми провели два незабутніх тижні. Цілий день у нас був насичений. Ми, тобто ми не байдикували, у нас були різні естафети, конкурси, ми ходили на море, загоряли, робили різні цікаві конкурси. Мали можливість поїхати на нагородження в Севастополь, де, ми, де нас нагороджував голова податкової Олександр Клименко. Мали можливість послухати видатних виконавців і їхні пісні, і відомі гуртки і колективи.